Понад 200 тисяч рецептів Національна служба здоров'я України компенсувала аптекам Вінниччини за програмою реімбурсації з початку 2024 року. Це повне або часткове відшкодування вартості лікарських засобів за різними напрямками. Хто може розраховувати на безкоштовні ліки, розповість гостя студії, начальниця відділу лікувально-профілактичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Наталія Авраменко. Наталія Михайлівна, я вас вітаю у цій студії.
Вітаю вас і глядачів.
Розпочнемо з того, що познайомимо тих глядачів, які, можливо, вперше знайомляться і чують слово реімбурсація, що це таке і що загалом вона передбачає.
Ну, коротко, щоб було зрозуміло, що таке реімбурсація. Реімбурсація – це відшкодування вартості ліків аптекам, які їх відпускають, з боку держави. Тобто сімейний лікар виписує рецепт, пацієнт отримує ці ліки для себе або безкоштовно, або з невеликою доплатою. Для пацієнта це безкоштовно, але покриває ці витрати держава.
Тобто, як таких безкоштовних ліків немає, єдине, що просто за ці ліки для пацієнта платить Національна служба здоров'я України.
Так.
А як визначити, які ліки відшкодовуються за повною вартістю, а які за частковою?
Ну, ще раз до відома наших вінничан і не тільки. Відшкодовує, як ви сказали, Національна служба здоров'я, але існує реєстр ліків, які входять до реімбурсації, і це затверджується наказом Міністерства охорони здоров'я. Ці накази, в принципі, вже декілька років видаються два рази на рік, і там є повний перелік. Назва, скільки входить препарату, скільки дозування, повністю, повністю, непатентована назва.
Дозування препарату, лікарська форма, не міжнародна, не патентована назва. На це варто звертати всім, щоб не було якихось запитань.
І так, і по всій Україні абсолютно однакова для всіх аптек любої форми власності вартість відшкодування. Тобто не може бути в одній аптеці пацієнт має отримати це безкоштовно, в другій з доплатою чи сума доплати. Це абсолютно визначено. З цими наказами і реєстрами можна знайомитися як у сімейного лікаря, так і в аптеці.
А за якими напрямками взагалі працює програма реімбурсації?
Програма реімбурсації і радує не тільки просто працює, вона і розширюється, незважаючи на такі важкі часи. Реєстр состоїть із таких трьох напрямків. Перше – це лікарські засоби, які застосовуються, прості лікарські засоби при серцево-судинних захворюваннях, цереброваскулярних захворюваннях, цукровому, нецукровому діабеті, при хронічних хворобах нижніх дихальних шляхів, як то бронхіальна астма і хронічне захворювання легень, також розлади психіки і поведінки, хвороба Паркінсона. І минулого року Національна служба і МОЗ, тобто держава, додали ще знеболювання, переважно при онкологічних захворюваннях, і ліки пацієнтам, у яких є пересаджені органи, що дуже важливо.
Хто загалом має слідкувати, підлягає той чи інший пацієнт і його хвороба під цю програму чи не підлягає? Може він скористатися нею чи ні?
Ну, взагалі, ще раз хочу наголосити, що цією програмою можуть скористуватися всі громадяни України, незалежно від там місця перебування, місця проживання. Для цього треба обрати собі свого сімейного лікаря, також любої форми власності, муніципальний може наш бути заклад або приватний, без різниці особливої, так, любий лікар оформить електронний рецепт.
Різниці.
І головне зрозуміти, що якщо ти міняєш номер свій телефону, що буває іноді, і забуваєш сказати своєму лікарю, тобі ця смс-очка не дійде. Іноді буває пацієнтам похилого віку важливо це, тому що вони не завжди зможуть зрозуміти про цю смс-очку, тоді сімейний лікар роздруковує цей номер, який треба показати в аптеці. Ну і ще хочу додати, що в нашій громаді, от ви назвали цифру, це взагалі по області, так, із цієї кількості рецептів за перший квартал нашими лікарями, також всіх форм власності, для наших громадян виписано понад 91 тисячу рецептів, що навіть набагато більше, ніж минулого року за цей період виписано 41 тисяча.
Вінницька область.
Тобто все ж таки програма діє. А покази визначає все ж таки сімейний лікар, лікуючий лікар.
І власний препарат, який підходить для лікування того чи іншого стану і хвороби.
Чітко. Так, да. І от, наприклад, дуже важливо для пацієнтів з гіпертонічною хворобою, можна титрувати, можна підбирати. Тобто лікар не може визначити одномоментно тільки цей препарат і в такій-то дозуванні в такому-то. Лікар підбирає, дивиться, діє, не діє, може щось інше, може щось додати.
А яка загалом мапа доступності ліків нашої громади? Куди можуть звертатися пацієнти?
Ну, в нашій громаді все ж таки доступна ця програма. Взагалі, у нас на території нашої громади є 36 аптечних підприємств, які уклали угоду з Національною службою здоров'я України, але цих 36 аптечних підприємств – це підприємства, а мають аптеки, аптечні пункти, і їх наразі є 175 по території міста, а також є в Вінницьких хуторах і в Писарівці. Тобто наші пацієнти мають доступ. Не обов'язково аптека підписує угоду з Національною службою, але ті аптеки мають такий слоган, така наліпочка яскрава, тут можна отримати доступні ліки. Ми проводили аналіз, чи у нас є доступність. В принципі, це в середньому до 7 кілометрів, враховуючи наші приєднані території, а так все-таки пацієнти мають доступ.
На завершення розмови розумію, що в період війни акценти і пріоритети зміщені. Але, зрештою, наскільки готова Національна служба здоров'я піклуватися і компенсувати людям вартість цих ліків, які їм необхідні інколи для постійного пожиттєвого прийому?
Так, звичайно, враховуючи переміщення ще великої кількості населення, все ж таки Національна служба і держава продовжує піклуватися про населення. На 24-й рік взагалі по Україні 5,2 мільярда гривень. Тобто це дуже великі гроші.
Передбачено на компенсацію.
Так, і ці ліки вже передбачені. Тобто в межах цих ліків все ж таки можна підібрати собі ліки і хоч якось полегшити і стан свого здоров'я, і своє матеріальне становище, щоб не витрачати зайві кошти на якісь препарати.
Наталія Михайлівна, я вам дуже дякую за цю розмову.
Вам дякую.
В першу чергу бажаю здоров'я вам особисто і всім, хто слухав цю розмову, для кого надважливо бути в інформації, де взяти ті ліки, які конче необхідні.
І які саме? Ще раз, треба звертатись до свого сімейного лікаря. Дякую вам.
Основа основ. Нагадаю, що про програму реімбурсації, можливості отримати безкоштовні ліки говорили сьогодні із начальницею відділу лікувально-профілактичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Наталею Авраменко. Ви ж залишайтеся з нами, попереду ще багато важливого.